Вітаю вас, екоспільнота! Тема цього випуску – це порядок взаємодії Міністерства оборони України з Міністерством захисту довкілля та природних ресурсів України з питання фіксування фактів заподіяних шкоди та визначення збитків, нанесених навколишньому природному середовищу на об'єктах системи Міністерства оборони України внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Законодавство. Це наказ номер 407 509 від 01.12.2022 року. В цьому наказі є 4 частини. Ми про кожній з ним ознайомимося. В частині 1 загальних положень визначено, що цей порядок визначає механізм взаємодії та застосовується посадовими особами Міноборони, Міндовкілля та Держекоінспекції. В частині 2. Механізм взаємодії між Міноборони та Міндовкілля. Організація взаємодії спрямована на забезпечення узгодженості, планомірності і ефективності спільних дій між міністерствами, які здійснюються шляхом обміну інформацією та проведення спільних дій з метою фіксування та визначення екологічної шкоди та збитків відповідно до наступних методик. Далі йде посилання на 7 методик, згідно яких розраховується екологічна шкода та саме збитки. Перше – це методика визначення розміру шкоди, завданої землі, ґрунтам внаслідок надзвичайних ситуацій та або збройної агресії та бойових дій під час дії воєнного стану. Друге. Методика розрахунку неорганізованих викидів, забруднюючих речовин або суміші таких речовин в атмосферне повітря внаслідок виникнення надзвичайних ситуацій та або під час дії воєнного стану та визначення розмірів завданої шкоди. Про цю методику вже відео є. Будь ласка, ознайомтесь, коментуйте, лайкайте, поширюйте. Третя методика. Методика визначення збитків, заподіяних внаслідок забруднення та або засмічення вод, самовільного користування водними ресурсами. Четверте. Методика визначення збитків, заподіяних навколишньому природному середовищу в межах територіального моря, виключної морської економічної зони та внутрішніх морських вод України в Азовському та Чорних морях. Методика номер 5. Методика визначення розмірів відшкодування збитків, заподіяних державі внаслідок самовільного користування надрами. Шоста. Методика визначення шкоди та збитків, заподіяних лісовому фонду внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Сьома. Методика визначення шкоди та збитків, завданих територіям та об'єктам природно-заповідного фонду внаслідок збройної агресії Російської Федерації.
Далі. За результатом огляду обстеження складається акт проведення огляду обстеження об'єкта. До цього акту додаються результати фотофіксації, за можливості відеофіксації та інші документи або відомості, що свідчать про характер та обсяг руйнувань. Зазначений акт є підставою для подальшого визначення розміру завданої шкоди та розрахунку розміру шкоди, завданої природним ресурсам та навколишньому природному середовищу. В частині 3, яка має назву «Порядок проведення огляду обстеження об'єкта, який зазнав екологічної шкоди». Частина 3 складається з трьох пунктів. Перший. Огляд об'єкта, який зазнав екологічної шкоди, проводиться спеціальною робочою групою, яка складається з представників Міноборони та представників Держекоінспекції. Я так розумію, що це якийсь наказ, в якому зазначено, хто є в цій спільній робочій групі. Другий. Роботи з огляду обстеження пошкоджених об'єктів виконуються на територіях, на яких відсутні або завершені активні фази бойових дій після здійснення комплексу заходів щодо оперативного реагування на випадки виявлення вибухонебезпечних предметів, проведення обстеження розмінування та виконання піротехнічних робіт, пов'язаних із знешкодженням виявлених вибухонебезпечних предметів. Наступне. Виконання робіт з первинного демонтажу частин об'єктів або його окремих конструктивних елементів в разі потреби, з метою забезпечення доступу до пошкоджених об'єктів. Наступне. Виконання робіт з пошуку постраждалих та загиблих. На жаль, таке буває. Так, третє. З метою проведення повної фіксації наслідків ураження військових об'єктів, територій, земельних ділянок, будівель, споруд та інших об'єктів, огляд, обстеження проводиться і з застосуванням вимірювальних приладів та іншого обладнання, а також відбору проб та інструментально-лабораторних вимірювань показників складу та властивостей вод, земель, ґрунтів, а також атмосферного повітря. Далі ми дійшли до останньої четвертої частини, яка має назву «Розподіл повноважень між Міноборони, Міндовкілля та Держекоінспекцією». Почнемо з Міноборони. Міноборони здійснює інформування Міндовкілля щодо проявів збройної агресії Російської Федерації, що завдала шкоди, а саме екологічної, та збитків навколишньому природному середовищу на об'єктах системи Міноборони. Друге. Створює спільну робочу групу. Третє. Організовує процес допуску на об'єкти системи Міноборони представників Міндовкілля та територіальних органів Держекоінспекції. Останнє – це забезпечує переміщення спільної робочої групи до об'єкта, який обстежується.
Щодо Міндовкілля, вона координує роботу Держекоінспекції, а саме за територіальним принципом, у складі спільної робочої групи. І нарешті, Держекоінспекція. Держекоінспекція бере участь у огляді обстеження територій, земельних ділянок, будівель, споруд та інших об'єктів системи Міноборони із застосуванням за потреби вимірювальних приладів та іншого обладнання, а також відбору проб та проведення інструментально-лабораторних вимірювань. Здійснює розрахунок збитків, завданих природним ресурсам відповідно до методик, які ми вище прочитали. Ось і все. Дякую за увагу.